Цього недільного дня вибралися на поле от, в пошуках цікавих знахідок. Значить, що ми назбирали? Ходимось, тут така дворище стояло, дуже багато такої старої цегли. Ось попадається. Дуже, бачите. І дуже-дуже тут засмічено. Знайшли, значить, одну копійку. Радянщина тридцять першого року рання. Потім п'ять копійок тридцятого. О, знову там сигнал. тридцятого і п'ять копійок тридцять першого. Отакі знахідки. Спочатку думали не знімати, але пішли знахідки, хоч і такі, хоч і радянщина, але це все-таки, друзі, знахідки. Так, ну, який там сигнал?
Тридцять дев'ять сорок два.
тридцять дев'ять сорок два. Що ми там маємо?
Отам маємо отаку маленьку копієчку.
А, знову копійка, так? тридцять дев'ять сорок два. Ну, це схоже на одну копійку, так.
Mm.
Так, одна, начебто, так, одна копійка. Давно ми вже не збирали радянщини.
В такій кількості.
двадцять восьмого року, одна копійка. Ну, приємно, що вони жовтенькі такі. Схожі на золото. Так, золото партії. Ну і рання теж нормально, піде. Так, ну забираємо і продовжуємо наш сьогоднішній коп. А ось, друзі, і отакий цікавий сигнал у нас є. Перший за сьогодні. Ну, ходимо вже десь ми півгодинки.
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. Так. Ну, копається нормально, все-таки поле. Десь щось є. Спробувати піном, можливо. Там десь щось є. Десь щось є недалечко, вже пін цепляє. Ну, це вон щось десь схоже на... На що схоже?
На отакі.
Це що, пряга, можливо.
Можливо, ну.
Можливо, можливо. Так, друзі, це пряга. Це пряга бронзова.
Язичка нема.
Як його так. Ось. Така. Масивна. Так, почали залізо копати. Ось знайшли таке кільце, це з однієї ями. Потім отакий якийсь костиль, типу. Отакий якийсь, типу зубило. От, ну і ще ось шмат сокири. Козацької якоїсь, можливо. Так. Налаштування. Що ти там ще знайшла? Цвях.
Ні, схоже на це.
Не цвях. А щось таке. Так. І ще якісь. Що це таке? Камінь. Наждачний камінь чи що?
Схоже.
Схожий, так. Такий.
Шмат.
Так, схожий. А, видно, бачите, як витерся вже. Точили. Мабуть, ту сокиру точили. Так, значить, налаштування. Пробіжимося швиденько по налаштуваннях. Так. тридцять вісім чуйка. Не видно, так, от тридцять вісім. Потім мінус чотири дискрім. ел п'ять частота, шістнадцять здвиг по частоті. Е, хай, ходимо засмічено, поверхня нерівна, як бачите, дуже багато кукурузиння, тому ходимо на хай. Так, е, аналоговий режим, сім кольоровий звук, два звук заліза. Так, значить, чуйка в нас, е, тобто не чуйка, а ґрунт-баланс шістнадцять. Оце такі налаштування. Ходили спочатку на нормальному, е, на нормал режимі. Чуйка, ґрунт-баланс був двадцять два. На хай став шістнадцять. Так, ну продовжуємо. Так, знахідка. Значить, щось таке. Значить, бронза і залізне, залізне таке кільце. Можливо, ще по конині. Хто його знає, так? Таке якесь. Прикраса. Кінська якась. Кінської зброї. Можливо.
А можливо, ви підкажете. Вітряно сьогодні, друзі. Так, щось знайшли маленьке цікавеньке. Отаке. А ну, дивимось. Що це? Не срібло, ні, друзі.
Не схоже.
Не схоже. А на що схоже? На алюміній.
Угу.
Можливо, алюміній. А можливо, все-таки срібло. Треба подивитись. Отаке. Начебто як для алюмінія, то і тяжкеньке. Але блиск такий. Цікаве, цікаве щось. Можливо, знаєте, підказуйте, що воно.
Воно посрібнене.
Прикраса. Так, можливо, посрібнене яке. Але сигнал був, от зараз покажу, який був сигнал. Отакий, ну, схожий сигнал, як на фольгу. Знахідка, а ну, сигнал.
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять, гарний сигнал. Так, так, так. Клац. І знову монетка. І знову, що там у нас? П'ятачок. Чи що? Ой, блискає. Так. Так, п'ятачок, схоже, тридцятого. Так, тридцятого року, п'ять копійок. Дуже агресивна тут земля. То зелені монети, то ще якісь. Отака знахідка. Розпогодились у нас уже після обід. Знахідку знову знайшли. Значить, це от така типу накладочка у вигляді серця такого. Ну, це, я думаю, теж можливо ще з кінської упряжі, а можливо і ні. Звідки вона? Підказуйте, хто знає. Тут ось такі зачепи є.
Друзі, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім. Зараз побачимо, що ми тут. Що ми тут знайдемо? А вон уже монета. Ну я таки і здогадувався, що можливо дві копійки буде. тридцять п'ятий рік. От. Нормально. Стан нормальний, піде, як знахідка. Так, ну ходила там в долинці, по долинці, думали, там щось буде, але нічого не було, ніяких знахідок. От. Ось тут на пагорбі було, була хатина стояла. І розвернулись на іншу сторону, пішли по цьому пагорбу. І нарешті, друзі, ми сьогодні знайшли срібло. Ура! Вон, дивіться, яке лежить. Лежить, а сигнал, який був сімдесят. Спочатку був сімдесят вісім, але бачите, вісімдесят вісімдесят один став. Так. Ну, надіялися, все ж таки. Можливо, можливо, знайдемо. Так, п'ятнадцять копійок, це радянщина вже. Видно. двадцять сьомий начебто. Так, так, двадцять сьомий рік. От такий білончик. Друзі, гарний. Так, нарешті ми сьогодні і сріблом. Так, ну ставляйте лайки, продовжуємо далі. Колись давно тут теж ми ходили і отам, мабуть, це взимку було. Отам на пагорбі знайшли срібного хреста, чи маленького такого в емалях, там де ще від-, відео є на каналі, дуже задуває. І ось знову у нас сьогодні випадає гарна знахідка. Знову у нас випадає срібний хрестик. А ну покажи сигнал. Отакий.
сорок сім, сорок вісім.
сорок сім, сорок вісім. І знову в емалях. Ось такий.
І хрестик. Але той, той був більший.
І з вушком.
З вушком, мабуть, а цей без вушка. От такий. Не видно.
Давай я
Тут ось знизу, ну не видно, не передає камера там зелені емалі знизу, з боків теж. Зараз ось. Хоча помиє, почистить. Така знахідка. Чудово. Ще ми тут знаходили, е, мабуть, разів з два п'ятачки срібні, п'ять копійок. От. Ну. І знаходили ще теж білони були. Радянщина. Оце такий хрестик. Чудова знахідочка. Вон там знизу є проба. сорок восьма. Як завжди. Так, ну, є знахідка чудова. Ставляйте лайки. Побігли далі. Так, друзі, ну приступаємо до наших знахідок. Значить, це ми вже вдома почистили їх ось. Е, як могли. Таке срібло. Значить, що ми знайшли? Дощить у нас, тому будемо пошвидше все розповідати. Значить, знайшли таку прягу. Бронза, швидше за все, це з кінської упряжі. Така. От. Потім набивка. Набивка щобота. Не знаю, можливо, Перша світова. Така. Теж бронза. Далі. Це, мабуть, гак, гачок із шинелі. Це теж по війні. Далі така крутілочка з газової лампи. Не видно. Так. З написами. Щось там, щось там написано. Треба дивитись. Далі шматок пломби. Отакої. Далі це якась, якась така, не знаю, ще щось тут підвішувалось. Залізо. Знизу бронза. Хто знає, підказуйте. Можливо, знову що по кінській упряжі. Хто його знає. Далі отаке сердечко.
Теж бронза, накладочка, типу. Але є зачепи. Не знаю, ну тут ось все якийсь цемент чи щось таке поналипало. Така. Далі, значить, дві копійки. Радянщина. Радянщини найбільше назбирали. Значить, дві копійки тридцять п'ятого, дві копійки двадцять шостого і дві копійки тридцять сьомого. Так, по одній копійці теж три штучки. тридцять перший, це у нас двадцять восьмий і, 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 і тридцять третій. Так, тридцять третій. Далі п'ять копійок. п'ять копійок тридцятий. Це, значить, п'ять копійок теж тридцятий. І п'ять копійок тридцять перший. Потім п'ятнадцять копійок тридцять шостий. три копійки тридцятий. Е, гудзик із сорочки такий маленький. Частенько знаходиться такий. Далі гудзик. Ну, схоже, якір із сокирою, але залізний. Так, далі отаке ще знайшли, ну не знаю. Начебто алюміній, наче і на срібло схоже, корозій таких немає. І тут є трішки зелень. Можливо, срібна накладочка. Тому таке. Треба буде дивитись. Ну і такі ще дві знахідки, це вже напевно срібло. Значить, такий хрестик, сорок восьма проба. З емалями ще трішки проглядаються зелені. Без вушка. І п'ятнадцять копійок. Такий вигляд мають після лимонки. двадцять сьомий рік, тисяча дев'ятсот. Наче нова. Отакі, друзі, знахідки. Такий у нас вийшов коп. Ну, є трішки знахідок, правда, в основному радянщина. Ну, а на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення, друзі.